Ай, на на, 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 на.
<laughs> Позолоти ручку! Ні, насправді жартуємо. Насправді це Старт-Ап Шоу. У нас просто надзвичайно яскравий настрій, тому що сьогодні середа, а це крок до четверга, а це майже пів п'ятниці.
Да представляете, да мы просто практически приближаемся к выходным, а на фоне еще такая зажигательная футболка.
Oh my God! <laughs> Так, вони вже тут, вони знаходяться поряд. А на що ти натякаєш?
В общем,
Я натякаю на те, що це Лавіка.
Sunny, и сегодня будет жарко, мы начинаем.
І просто сьогодні ми дізнаємося про багато чого цікавого.
Например, умный шлем для велосипедистов.
Що спільного між лімузинами та жіночими капюшонами?
Кто такой «эникейщик»?
Як заробити на екологічних продуктах? Про це будемо спілкуватися з нашим гостем Олександром Паньковецьким. І він же засновник проекту «Екомора», тобто екологічна комора.
А еще также у нас есть в закромах для вас много подарков. Если вдруг вы правильно отвечаете на вопрос викторины, который прозвучит в конце от меня. И Sunny будет вам подсказывать, но вы не будете вестись на его провокацию, отвечать правильно и получать подарочки к себе домой.
Як завжди. Обов'язково дивіться на Лавіку, вона буде задавати питання, тому уважно, а просто зараз рушаємо далі.
Листаем свой виртуальный календарь и вспоминаем, что, оказывается, в 1952 году в этот день итальянские ученые объявили, что Пизанская башня должна таки упасть в 2151 году.
У 1976 році, <laughs> вибачте, 1976 році <laughs> народилася Ема Бантон, перчинка, яка тепер вже працює сольно.
If you wanna be my lover, you gotta have boy, my friends. А еще, между прочим, тоже музыкальные новости. Пол Маккартни в 2001 году стал первым музыкантом, чье имущество перевалило за 1 миллиард долларов.
Скільки?
1 миллиард долларов.
Виявляється, лімузин, раніше це було взагалі ніяк не стосувалося автомобільної тематики. Тобто,
Да ладно. Так.
у Франції дівчата носили капюшони, які мали назву лімузен. І потім автовиробники вже почали працювати, будувати автомобілі ну, у вигляді седану. І якраз ось цей вигляд, який дуже нагадував капюшон, і почали називати лімузен, а з часом вже лімузин.
Да.
І, до речі, найшвидший лімузин зараз вважається Ferrari 360 Modena. Автомобіль завдовжки 6 метрів розганяється до 250 км на годину. І при цьому найзахищеніший лімузин Барака Обами.
Девочки, что и требовалось доказать. Мы всегда придумаем что-то с вами новенькое и эксклюзивненькое.
Ну, а просто зараз ми, як завжди, будемо <laughs> знаходити наших суперзірок і ставити дуже цікаві питання.
Кто такие эники? Почему они ели вареники? И кто такие эникейщики? Давайте узнаем у наших звезд, а?
Кейщик?
Эникейщик.
Еще раз.
Эникейщик.
Человек, который очень хорошо произносит скороговорки.
Эникейщик. Не знаю, все маленьке, ліліпут, може.
Он производит японские мультфильмы.
Тобто взломщик.
А зовут Энни Ключница. Все, Энни Ключница.
В общем, Эникейщик — это такой себе человечечек, <laughs> компьютерщик, который выполняет всякие разные простые работы. Например, он может любой блондиночке установить Windows. Или же, Или же, например, там всякие разные замены картриджей в принтерах, ну, всякое такое, в общем.
За поцілуночок. Друже, не засинай після обідньої перерви. Час бадьоритися секретами крутих стартаперів, IT-новинками, кльовими подарунками. Старт-ап-шоу з Nescafe 3 в 1 продовжується. І знову автомобілі. Автомобілі заполонили і таке інше. Так ось, виявляється, що Volvo, а також Ericsson і виробник спортивного обладнання POC. Вони розробили розумний шолом для велосипедистів, для того, щоб вони їхали і були захищені. Справа в тому, що цей розумний шолом має дуже багато датчиків, які скануються навколо і можуть якраз нагадувати велосипедисту, що навколо знаходяться, наприклад, автівки. При цьому, якщо автомобілі, які також Volvo мають інтернет, то вони будуть бачити, що поряд з ними знаходиться велосипедист, незахищений.
Короче, может рассчитываться траектория всех транспортов, которые находятся возле велосипеда. Так же, как и автомобилисты могут видеть велосипедистов, которые проезжают где-то рядышком. Все это для безопасного вождения.
Якщо раптом вони наближаються один до одного і створюється аварійна ситуація, то якраз буде сигналізація «Уау-уау-уау», і таким чином будуть попереджені усі.
От автомобилей переходим, как всегда, к моей любимой теме фоточкам. Потому что отныне все фотографии, отправленные в сам Facebook, будут посредством мобильного приложения проходить процедуру улучшения качества.
Але Лавіка повинна додати, що якщо ви знімаєте цю фоточку за допомогою додатка Facebook, отже, все робиться автоматично, і ви можете тільки втручатися, там буде спеціальний повзунок, ви його гойдаєте ліворуч або ж праворуч, і таким чином можете налаштувати більше або ж менше втручатися у вашу фотографію.
А мы сейчас регулируем уровень вмешательств в ваше время ровно через час и будем рассказывать
Тим часом, чотенько. Про смартфони із функцією самознищення. Бабах!
о фейлах и винах Деми Ловато. Бабах!
Як заробити на екологічних стартапах? Про це будемо спілкуватися із Олександром Паньковецьким. Він же ж засновник проекту «Екоморе».